Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, до нас сьогодні завітала в гості лялька. Давайте з нею привітаємось. Але щоб привітатися, треба познайомитись. Давайте запитаємо, як її звуть. Її звуть Даринка. Лялька Даринка теж хоче познайомитись з вами. Будь ласка, назвіть своє ім'я. Кожна людина, дорослий та мала дитина, мають своє ім'я. Ім'я дитині дають батьки. Мама, тато вибирають найкраще ім'я для донечки та синочка. У світі існує багато імен. За ними можна розрізняти людей. На ім'я звертаються, коли хочуть когось покликати, щось сказати людині. Існують імена для хлопців та імена для дівчаток. Всі імена унікальні та дуже гарні. А зараз пропоную вам пограти в цікаву гру «Знайди ім'я». Чиє очко виглядає? Чий то носик нюхає? Чия лапка зачіпає? Чиє вушко слухає? Хвостик чий отам тріпоче. Хто там гавкає, малята? Так, це маленьке цуценя. Ти знайди йому ім'я. Дітки, хто грає з нами в хованки? Хто сховався? Так, це цуценя, вірно. Давайте разом назвемо його. Як ми можемо назвати цуценя? Хвостик, шарик, барбос. Імен можна вигадати багато. Погляньте на цю картинку. Чиє очко виглядає, чий той носик нюхає, чия лапка зачіпає, чиє вушко слухає. Хвостик чий отам тріпоче. Хто це нявкає? Погляньте, дітки, хто грає в хованки, хто сховався?
Так, це маленьке кошеня. Вірно. Нам потрібно дати теж йому ім'я. Як ми назвемо котика, дітки? Вася, Рудик, Сірко, Пухнастик. Імен для котика теж можна вигадати багато. Дітки, а у вас є домашні улюбленці? Як їх звуть? Тож ми сьогодні з вами говорили про те, що у кожної людини та у кожної тварини є своє ім'я. Всі імена дуже унікальні та особливі. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, дітки!